Зазвичай всі товаришують, правда? І навіть якщо всю увагу забирає он та приголомшива пара. Але тут увага, переходимо далі. Тож переводьте свою увагу на запрошених гостей.
П'ята година ранку. На вулиці зовсім темно, нічого не видно.
Ба, ну дай поспати.
Мішо, ти чого не спиш?
Та сплю я сплю.
Ну, спи, спи. Барсик, Барсик, хочеш їсти? Що мовчиш?
Вась, ну світи вже щось.
Таня, тобі на яку пару завтра?
На другу, ба, дай поспати.
Ну, спи, спи. Міша, ми тобі з Дані не мішали?
Ні.
А з Барсиком?
Ні.
А млинчики будеш?
Не хочу, ти будеш міксером шуміти.
Та не буду я тим міксером шуміти, я що вообще?
Ба, я тобі зараз вийду і шумить.
Ну не хочеш, то й не треба. А відбивні будеш?
Ні.
Міша, ти не розмовляй, ти з бабусею.
Ігор! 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 Альо, швидка, тут дитині погано.
Ну що?
Вже полегшало. Ігор, тобі на роботу в ніч чи вранок?
Що? Рано, мам, що ви так рано встали? Ляжте та й поспіть. Та не на мене.
Що це? Чийсь телефон дзвоне?
Мамо, він спеціально стоїть на беззвучному, щоб не заважав.
Та вимикай, щоб не заважав. Та й дзвони, дзвони, може, то до мене? Алло, ви до кого? До мене. Галю, то ти? Ти чого не спиш? То ти ще не лягала? Ну я тебе чесно вітати не буду. Якщо що, то дзвони. Кажу, якщо що, то дзвони. Та нікого не розбудиш, не переживай. От глуха тетеря, чого дзвонила, не зрозуміла. Треба сміття винести.
Мамо, ну дайте поспати.
Так ви ж вчора не смітили. Млинчики будете зі сметаною чи малиною?
З малиною.
Ігор, вставай, сходи за малиною.
Я схожу за малим. Міша, ти мій герой!
І сміття винеси заодно. А я поки млинчики посмажу. Та чого ж їх смажить, вони ж будуть скворчати. Краще вчорашні підігрію.
Ба, ну дай поспати.
Ну все, вже пора. Ігор, вставай, буде Ріту. А Ріта буде Даню, а Даня буде Барсіка.
Ну, як вам всім спалося у бабусі?
Гарно, аж до п'ятої двадцять.
Ну, ідіть вже млинчики їжте, а то застинуть, а я поки приляжу відпочину.